No matter what you're feeling, I hope you know that you're allowed to feel that way. You don't have to force yourself to get over something right away. You're allowed to sit in your pain, your frustration, your exhaustion, whatever it may be. Because you're only human.
Всім привіт із понеділка. Сьогодні я їду на зйомку і зараз я дуже швидко збираюся. Я вже прям запізнююсь, тому мені треба зараз максимально швидко вдягнутися, скласти речі і все, я вже буду виходити. У мене одяг, який я планую брати. Тут в мене те, що я зараз буду одягати, тут ще я знімаю це все паралельно. Все, я вже швиденько зібралася і вже виходжу. Все, я вже відфотографувалася, мають вийти такі суперкласні фотографії, супер багато зробила контенту. Все, так, думаю, зараз я ще десь йду, похожу по магазинчиках, а, може ще десь йду поп'ю кавульчики і буду далі їхати додому.
In the stillness of the night, whispers of the moonlight, softly calling out your name. Lost in dreams, it's all the same.
Сьогодні я перший раз була на зйомці в ролі моделі, і насправді я дуже капець кайфанула, мені дуже сподобалося. Бо, можливо, якщо ще хтось хоче мене пустити на модельку на фото, тому я тільки відкрита до співпраці.
Розпаковок багато зустрічей.
Всім привіт із вівторка, я вже приїхала на роботу. Сьогодні в мене чотири уроки. І ввечері додому, і ввечері я маю перевіряти контрольні. Сьогодні діти мають їх написати. Та, в принципі, все-таки в мене сьогодні плани на день. Я вже відпрацювала, приїхала додому і зараз буду обідати. У мене тут сирнички, зараз будемо пробувати, і капучино.
Сильно не сталося.
Mm. Ще додала сметанку, варення, смакота. Дивіться, який в мене новий тепер браслетик. Тут рожевий колір, білий і ще є бантики, просто все, як я люблю. Він такий cute. Розказую вам історію. Сьогодні після уроків до мене підходить хлопчик і каже, це вам, вам дарю браслетик. І я така, ой, дякую, це так мило було. Ось, так що да, мені дуже приємно, обожнюю, коли мені діти щось в школі дарують. Записочки часто дарять. Ем, ось, так що да. <laughs> Так що тепер у мене такий браслет, я думаю, я буду часто його тепер одягати. Всім добрий ранок, сьогодні п'ятниця, я сьогодні прокинулася рано десь пів восьмої, і якщо я прокидаюся так рано, це означає, що я йду на секонд. Була щойно на завозі, купила там трохи речей, думаю, дещо собі залишу, а дещо буде на продаж. До речі, купила там реально класні речі, то, можливо, потім вам покажу, вставлю, що купила. Взагалі, я планувала знімати це відео цілий тиждень, але я трохи прихворіла, тому взагалі не було сил нічого знімати. Бо минулий тиждень я дуже сильно кашляла, я ходила навіть в лікарню, але мені сказали, що нічого страшного. А цього тижня а, в мене просто боліла голова дуже сильно і був закладений ніс. Температури нічого не було, але був кашель і ніс закладений. Просто, коротше, вже трохи мені легше сьогодні, вже е, не так сильно <laughs> погано, як було на тижні. Ось, так що да, була я сьогодні на завозі. Зараз буду вдома, а в обід їду на роботу.
У мене тут пакет одягу. Зараз вам покажу, розкажу, що сьогодні купила. Коротше, перше, що в нас тут є, це ось така краватка. Я дуже давно вже шукала краватки, і сьогодні побачила ще й такого гарного ніжно-розового кольору. І думаю, так, те, що треба, те, що я якраз шукала. Тільки треба буде придумати, як класно її стилізувати. Я думаю, ну, під рубашечку, і наверх ще можна теж буде розовий піджак, і думаю, це буде гарно. Ну, але треба ще поміряти, подивитися. Так що ось така краваточка. Далі ось така звичайна сіра базова футболочка. Гарна зелена кофтиночка з таким вирізом. Футболочка, і тут збоку йдуть такі затяжечки. І далі ось така кофтинка, вона йде насправді напівпрозора. Ось тут на таких зав'язочках, і на рукавах є ще бантики. Так що вона мені дуже подобається, думаю, теж її можна якось класно стилізувати, придумати з нею класні образи. Ось так, і тут такі бантики. Ще одна кофтинка, ця вже більш така спортивна, йде тут на замочку. Замочок повністю розстібається і на рукавах є а, такі вирізи. Мені здається, навіть ці мої спортивні штани, <laughs> вона ідеально мечиться. Наступний це ось такий звичайний білий топ в ідеальному стані, він від ейч енд ем. І ось таке платічко, не знаю, воно мені прям дуже подобається. Перше, ось ці рукава, ну вони такі широкі, це взагалі топ. Е, колір, да, ось цей чорний на е, краях, взагалі так ідеально мечиться з таким сніжно-молочним кольором. Е, і прямо бачу його там під якісь ботфорти на каблучках. Е, буде дуже-дуже красиво. От моя сестра каже, що це крінж. Коротше, напишіть, як вам, крінж чи норм. Бо мені подобається, я люблю такий стиль, коротше, щось таке. І останнє це ось такий е, топ, майка, чи взагалі корсет. Ну, якби він стягувався, то це був би корсет, але він, на жаль, не стягується. Е, тут збоку є замочок, але виглядає він прямо шикарно, мені дуже подобається. Е, під якусь спідницю чорну атласну, е, думаю, буде виглядати цікаво. До речі, детальніше фото, відео та ціни можна буде подивитись на ось цій сторінці. Там більшість речей, я думаю, буду продавати, тому можна їх буде придбати на ось цій сторінці.
Що робити, коли сестра дуже лінива?
Дякую, дуже приємно.
Нащо ти перебиваєш мого друга? Що робити, якщо сестра дуже лінива?
Зрозуміло, іноді буває. Можливо, можна спробувати підтримати її та знайти разом якісь цікаві заняття, щоб мотивувати. Можливо, їй потрібно просто трохи часу, щоб.
Так, в нас тут з сестрою вечір настольних ігор. Граємо гру «Хто я» з різними мемами.
Да, вообще, якщо ти зараз скажеш, це оце от я.
Ні.
Я вообще не шарю, що це за мем може бути.
Я вже приїхала. І зараз буде розпаковка, що нам передала мама. Такий тут пакет. Так, перше, такі блінчики. Тримайте її любимі.
Мамо, дякую.
Шуба. Головний лот, мармітка вареників. Так, і тут ще є окремо шкварочки, бо Влад їх не їсть. І баночка перців.
А пахне як.